Всім привіт! Сьогодні я навчу вас готувати десерт дитинства дача. Спочатку нам потрібно перекласти кисломолочний сир в миску. Сюди ж мені потрібно додати цукор, вершкове масло. Я перебиваю блендером, висипаю усі ці цукати у творожну масу. Беру печиво та на декілька секунд промокую в молоці і викладаю його на плівку. Тепер буду перекладати сюди нашу творожну масу. Потрібно очистити банан. Викладаю його посередину. Ставлю в холодильник, щоб він стабілізувався. Це нам потрібно зробити глазур молоко у кастрюлю. Доводжу їх до об'єднання на вогні. Перемішую до об'єднання.